Тут така тема. Воно, падлюка, виривує мені оцю ігру. Коли їх дуже багато, я не встигаю вбивати, в мене просто вилітає гра. Зашибісь. Давай ще раз.
Не хватает. Сэр, требушета готова. Готовь тушу. Вперед! Запасы провизии убывают. Нужен еще человек. Нужен еще человек.
Не поняв. Не зрозумів. А що це? Що за баги тільки що були? Ви бачили? Тут Тут ніхто не працював щойно. Вони що, зникли чи що? Це по-любому оця вежа, вона робить так, що вони зникали. Цікаво, якщо з цього магічного бару взяти оцю штучку і застосувати на лорда. Йому прибавиться здоров'я чи ні?
Не хватает оружия, сэр.
Ти подиви, я не можу зайти сюди. Так ось, дивись. Я хотів показати одну дуже цікаву штучку, яку я знайшов недавно. Це буде прискорення на пожарних е, засадах. Що я роблю? Я зараз звільню всіх моїх робочих, яких я хочу прискорити. І зараз подивимося, що з цього вийде. Тобто, що я роблю? Я беру цеву, натискаю цеву,
Работа стоит, мой лорд. Работа стоит, мой лорд.
повністю всіх звільняю, кого мені там треба пришвидшити. Ну, цього можна теж звільнити насправді.
Работа.
І купую оцю штучку. Зараз вони всі працюють пожежниками. І я роблю отако.
Стоит, мой лорд.
І наймаю їх заново.
Работа стоит, мой работа стоит, мой работа стоит, работа.
Тепер всі, кого я звільнив і перенайняв як пожежники, будуть з пришвидшеною анімацією ходьби.
Точніше, не анімацію, вони будуть пересуватися фізично швидше. Цікаво, правда? Ти подиви, ти подиви, оцей, оцей чувак, оцей хромий на двох ногах, такий швидкий, як оцей чувак. Жесть, правда? Це чудово. До речі, мене напружує, що в мене оці штучки набувають статус безробітнього одного чувака.
Нужен еще человек. Нас атакуют!
Це як взагалі розуміти? До речі, я хочу тут зробити одну штучку. Це буде ось так, ось так, ось так. Стоп! Блін. Добре. Я можу сюди зайти? Можу. Добре. Все. Я зробив сходи. Ти подиви, які я сходи офігенні зробив. Ти подиви, ти подиви, ти подиви, ти подиви. Він по сходам спускається. Просто шалена швидкість ходьби. Можна насправді фактор залякування прокачати, тоді вони будуть не по одному арбалету приносити, а по два. В принципі, мені зараз і важливо швидкість виготовлення військ, ніж кількість здоров'я, яку вони можуть винести. Ой-ой-ой, я настільки швидко зробив пересування своїм людям, що вони встигають випрацьовувати весь товар. Шалаші насправді досить міцні, але оцей шалаш на диво якийсь подряпаний, ніби... А хто по ньому стріляє взагалі? Ій, вбили. У мене є план, мені потрібно завести сюди пращиків. Вони тут будуть швидше їх вбивати, ніж вони будуть звідси виходити. Це моя ідея. Але перед цим мені потрібно зачистити оцю цю вежу. Як тобі план, нормальний? До речі, на цій вежі аж майже дев'яносто арбалетчиків. Як тільки ця зона буде вільною, я побудую тут вежу. А вона майже ніколи не буває вільною насправді. Було би добре захопити оцю точку добування ресурсів.
Сэр! Вперед!
Та ти що, ти подиви, як вони виходять. Подиви, як вони виходять. Вони з цих сход виходять сюди. Во.
Встать в строй!
Ой-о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 й. Я звідси вибрав арбалетчиків.
дев'ятнадцять арбалетчиків тут лишилося. Я стільки, я стільки їх сюди закидував. Це так довго було. Це так довго і нудно було. Я їх сюди закидував і їх порушив. Нафіга я це зробив?
Нас атакуют! Не хватает Не хватает рекрутов, сэр.
Тепер в мене золото кінчається.
Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает оружия, сэр.
Є шанс зробити тут вежу чи немає? Ну, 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 немає. Бо оця, оця сволота мені заважає побудувати вежу між хвилями атаки. Подивіться, скільки, скільки тут дерева не викопаного. Точніше, не вирубаного. Давайте, уходьте звідси. О, ще трішки. Давай, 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 давай. О! Я побудував вежу. У мене камінець закінчився, до речі. В принципі, нормально. Перевір би. Куди? Куди? Що ти робиш? Що ти робиш? Ні-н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 і. Зайдіть сюди, во. Тварина. Ну. Просто не можу дойти туди, не можу дойти до ось цих.
الشفرة حاد. نحن على استعداد. مستحيل. كالريح.
Я послав сюди асасіна.
لن تسمع شيئا. مهمة سهلة. الأفعى تتحرك. لن تسمع شيئا. الأفعى تتحرك بسهولة. كالريح. لن تسمع شيئا.
О, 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 ще зараз, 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 зараз.
الأفعى تتحرك كالريح.
Оцих зараз виб'ють.
روحي سيموتون. صلي لهم. لن تسمع شيئا. ملاك الانتقام. الأفعى تتحرك كالريح.
Куди, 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 куди? Ч-ч-ч-ч.
لن تسمع شيئا.
Давай спробуємо сюди корову. В мене чотири корови?
Сэр, требюше готово.
В мене чотири корови.
Сэр, требюше готово.
В мене чотири корови.
Корова пошла. Сэр, требюше готово.
Чотири корови. Ти подиви, скільки коров тут. Ти подиви, скільки коров. Очманіти.
Сэр, требюше готово.
Тепер три. О, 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 о.
مستعدون.
Хорошо. Розходиться. Попав. Більш-менш попав. Я не можу тут побудувати нічого.
نحن على استعداد.
Значить так, в мене є план, як з цього асасина зробити м- інженера, напевно, да?
مستعدون.
Чи кого я роблю з нього? Напевно, інженера буде краще, правильно?
الشفرة تتحرك.
О-о-о-о-о. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
نحن على استعداد.
О, добре. Я відвів сюди двох асасинів, так? І в мене є план зараз зробити. Я зараз зроблю. Давай закупимо на повну дерева. Чудово. Ви дуже гарно працюєте. Ви дуже гарно працюєте.
Не хватает товара.
Я задоволений, насправді. Я двоїх асасинів розпускаю.
حياة هادئة تنتظر.
Не хватает рекрутов, сэр.
І двоїх їх же, двоїх же їх наймаю, коротше.
Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр.
Все. Ну, три інженера вони будуть стояти, але головне, що я викинув інженерів от сюди во. Що я можу з ними зробити? Я роблю... Ну, балісту можна, в принципі, зробити, правильно?
Баллиста готова.
Тихо, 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 стріляй. По цим можеш зарядити? Подиви, що вони витворяють?
Баллиста готова.
Ой-ой-ой, а вони її добре-добре виносять насправді.
Баллиста готова. Баллиста готова. Почувствуй нашу мощь! Баллиста готова.
Давай зроблю так. Попаду чи не попаду? Ну, в оцього попав, але в оцього, напевно, не попаду. Давай, моя артилерія. П'ять коров. В мене п'ять коров.
Сэр, требюше готово.
П'ять коров. П'ять, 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 п'ять.
Надеюсь, они любят говядину.
Очманіти просто п'ять коров. Просто молодець. Просто працівник цього року.
Два раза давали доплату. Сэр,
Давай, запускай. Байдуже. У мене ще є чотири коров, я нароблю собі сиру. Куди ти попав? Він попав прямо в цей.
Ну и вонь.
В мою балісту.
Послание от калифа.
О! Добре. Ось так. Ну, насправді, я вважаю, що це дуже чудовий, чудовий момент для зас- засадки їх всередину.
Готов, сэр.
От сюди.
Шагом марш!
О.
Нас атакуют!
Правда, їм буде трішечки, трішечки боляче отримувати.
Встать в строй!
По оцим треба роз, роз, розбити їх.
Внимание! Сэр!
Оцих треба вибити.
Вперед! Оружие на плечо!
Вибийте їх, будь ласка.
Готов, сэр! Хороший враг! Мертвый враг! Встать в строй! Внимание! Прыгай! Можете забыть о них!
Вибивайте, вибивайте, вибивайте.
Сэр!
А ті, що ззаду, вони хай підходять. Хай ці, що спереду, стріляють.
Оружие на плечо! Заряжай!
А ті, що ззаду, підходять.
Готов, сэр! Шагом марш! Встать в строй! Получай! Прыгай! Невозможно, сэр! Сэр! Вперед! Оружие на плечо! Готов, сэр! Хороший враг! Мертвый враг!
Давай, давай, заходь, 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 заходь.
Встать в строй!
Цього зараз вб'ють. Давай, стріляй і ховайся бігом.
Внимание! Прыгай! Сэр!
Давай, давай.
Невозможно, сэр! Оружие на плечо! Готов, сэр! Встать в строй!
Оці во троє мають вже тікати.
Внимание!
Вибийте їх, будь ласка.
Прыгай!
Оцього, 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 оцього.
Можете забыть о них! Сэр!
Давайте, ховайтеся всі, ховайтеся.
Оружие на плечо!
Скільки? дев'ятнадцять. Просто майже...
Встать в строй!
О! Тихо, тихо, чекай, чекай.
Внимание!
Назад, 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 назад.
Прыгай! Сэр! Оружие на заряжай!
Семеро, вбийте його, будь ласка. Давайте, давайте, давайте. Оцього. Не дострілюють.
Готов, сэр!
Давайте більше їх туди, во, більше, більше, більше. п'ятдесят чотири. На оцю точку. Бігом, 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 бігом. Баліста вперед. Давай, і все. Вони майже не виходять. А оцю штучку скоро доб'ють мої ці лучники. Бажано, звісно, її не добивати. А, давай що зробимо? Ось так. І невеликий барбаканчик. Звідси сорок чотири штуки візьму сюди, донизу. А вперед в атаку відправлю оцих чуваків, виходить.
Не хватает рекрутов, сэр.
п'ять коров.
Послание от калифа.
Немедленно уводи своих жалких оборванцев от моих стен! Не хватает рекрутов, сэр.
І оцих можна було б спробувати. Правда, я не дуже собі уявляю, як вони мають туди підійти. А оця штука може бути скоро знищена насправді. Це розчаровує. Та ти що, та ти що, та ти що, та ти що. О. Ну я дуже надіюся, що зараз їх виб'ють. Так, оцьому чуваку вже треба зупинятися. Відкриваємо барбакан. Оці чуваки, вони вже майже віджили свої.
نحن ذاهبون.
Давай сюди їх вперед. Немає, немає кому воювати.
حالا.
Так, цей чувак що робить? Вони сюди можуть підійти насправді. Так, сюди во треба вперед. А, ці йдуть сюди во.
ما هو رهانك؟
Треба захопити оцей барбакан. В мене тут кілька інженерів. А оця штука може бути невдовзі знищена. Вибийте їх, будь ласка. Звідси цих чуваків можна сюди заходити, сюди ними. Цих можна вперед сюди.
بدون مشكلة.
Куди ти стріляєш?
Заканчиваем постройку.
Інженери.
Перемещение невозможно.
Вперед.
سنقوم بذلك.
Добре. Я звідси взяв, я звідси взяв о, цих чуваків.
بالتأكيد بدون مشكلة. نحن ذاهبون.
Можна на це погодитись, в принципі. Вони не можуть дострілити. Вони не можуть дострілити. О, я підставляю дуже сильно моїх пращиків.
هيا.
Дуже сильно підставляю.
نحن ذاهبون.
Добийте, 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 добийте.
ما هو رهانك؟
Тікай, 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 тікай.
نعم.
Не треба в ближній бой, не нав'язуйте ближній бой.
نحن ذاهبون.
А!
هيا. بدون مشكلة. اقتلوهم.
Ще й баліста. Та ти що?
نحن ذاهبون.
Давай вперед.
هيا. أين الحركة؟ ما هو رهانك؟
Сюди його.
نعم، سنقوم بذلك. نحن ذاهبون. هيا. بدون مشكلة. نحن ذاهبون. أين النسر؟ بالتأكيد.
Вбивайте їх, вбивайте.
أين الهجوم؟
Добивають просто.
ما هو رهانك؟ هيا.
Давайте впритулю. Знову барбан, барбакан закритий. Частину сюди на низ спущу.
نعم،
Назад, що ж ти робиш?
نحن ذاهبون. سنقوم بذلك. بالتأكيد. اقتلوهم. حالا.
Почувствуй нашу мощь!
أين الحركة؟ هيا. ما هو رهانك؟ بدون مشكلة.
Нагадую, я все це роблю заради того, щоб врятувати оцю штучку.
نعم، نحن ذاهبون. سنقوم بذلك. هيا. بالتأكيد. أين النسر؟ حالا. بدون مشكلة. أين الحركة؟ ما هو رهانك؟ نعم، نحن ذاهبون.
Відійди, відійди, відійди.
حجارتي حادة. سنقوم بذلك بالتأكيد. حالا.
Та ти що, та ти що, та ти що. Треба вибивати отих двох чуваків.
أين الحركة؟
Все, тут буде. Тут буде все добре насправді.
بدون مشكلة.
Ці сюди. Цим я роблю оцю штучку прямо перед.
Строим осадное орудие.
Перед барбаканом. П'ять коров, п'ять корів.
Сэр, требюше готово.
А, чмоніти.
Что надо делать?
А ви можете швидше зробити її. Так, верхня, за верхню можна не переживати. одинадцять штук я їх от сюди закатую.
сорок три штуки. Можна їх, в принципі, спустити, так? Частину спустити сюди, частину сюди.
Башня построена, сэр.
Це захоплюємо барбакан.
Готов, сэр. Бегом!
І до гори.
Встать в строй!
Инструменты готовы. Давайте задание.
Дивно, чому я не можу захопити ворожу штучку цю.
ما هو رهانك؟ نعم. سنقوم بذلك.
Звідси оцих можна спускати. Цих теж можна сюди.
Мы идем.
Мені потрібно більше цих, це настроєчка сюди. Во.
Не хватает рекрутов, сэр.
سنقوم بذلك.
Добийте, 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 добийте швиденько.
سنقوم بذلك.
Лорда можна викатувати напередок. Це в нас так. двадцять штук сюди. Во. Четверо вони хай сюди во підійдуть.
Сэр, trebuchet готово.
Ну, ця штучка своє віджила насправді.
بالتأكيد.
Я пробую врятувати.
يا لها من مشية.
Строим осадное орудие.
Встать в строй!
Це вже конечна насправді.
Какие будут указания? Мы уже в пути.
Кінцева. В нього нема золота, але в нього достатньо багато популярності. Ну, значить, загине популярним. Оцю всю армію її сюди перекидаю.
Здесь нужны опытные инженеры, сэр.
Ждем ваших приказов. Уже идем. Мы идем.
Внимание! Прыгай! Сэр! Бегом! Оружие на плечо! Шагом марш! Готов, сэр! Вперед! Встать в строй! Бегом! Внимание! Шагом марш!
І тут і вже нічого робити насправді.
Щит готов.
Лише звільнити його від страждань вже.
Мы готовы.
Не хватает рекрутов, сэр.
І цей шалашок уже теж майже закінчився.
Сэр, требюше готово.
Заканчиваем постройку.
Да, ваша милость.
Так, ці гарно послугували.
Сворачиваем работу.
Сэр.
Цих інженерів теж можна, насправді.
Надо что-то построить.
Давайте отако зробимо і ось тако.
Сворачиваем работу.
Вы уверены, сэр?
Мы готовы.
Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр.
А тепер наймаємо чуваків.
Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр.
В сенсі.
Не хватает рекрутов, сэр. Не хватает рекрутов, сэр.
Я не можу їх найняти? А як вони зайшли тоді?
Не хватает рекрутов, сэр.
Ой, чекати тепер через ці баги, блін, не знаю, не баги. Добивайте його вже. Ось так. Ось так. Ось так можна зробити. Ось так.
Плечо.
Ось так. Ти теж можеш ще щось поламати. Ось цього чувака можна поламати.
Мы готовы.
Все, можна гуляти тепер.
Приказывайте, сэр. Вперед!
А він скоро загине від звичайних арбалетчиків, насправді.
Встать, строй! Внимание! Вперед! Сэр! Оружие на плечо! Встать, строй! Внимание! Вперед! Сэр! Оружие на плечо! Готов, сэр!
Все, йому, йому кришка. Мечники навіть не встигнуть дойти, як я його доб'ю вже.
Нас атакуют!
Послание от халифа.
Зараз тупо оцей чувак. Тобто я. Власноруч його замочу. Реально він загине швидше, ніж я дойду до нього.
Послание от халифа.
Мои жены, негодяй, и за это заплатишь!
Все, йому хана.
Я для вас. Техники в атаку.
Послание от калифа.
Еще увидимся, неверный!
<laughs> Хоч когось замочив. О.
Сэр.
Добийте ще цю штучку.
Победа!
Ну що ж, в принципі, все. До речі, скільки я втратив людей? п'ятнадцять? п'ятнадцять людей втратив. Та ти що? Це враховуючи тільки бойові втрати. Насправді, там мирняка було десь в сто двадцять триста разів більше. Тому, ну, ну так вийшло, коротше. Найнято солдат більше, ніж він. І зброї теж дуже-дуже багато. Ну що ж, ну прикольно. Пройшов. Все. Далі буде друга штучка. А друга штучка поважче буде. Я навіть не знаю, як її пройду, не пройду. Хоча я багато навчився за цей період, коли я першу проходив. Тому, думаю, це буде цікаво на наступний раз зробити. Хоча по факту я провалив своє випробування, тому що в мене шалашик то знищений. Ай, ладно.